Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, блищить.
Так співали разом з Ігорем Маліцьким дорогою на Донбас, розповідає журналіст Леонід Логвиненко.
Харків з тобою.
Їздили до українських військових торік.
Спочатку джипом їхали по таких ямах, що там воно аж, аж отак, а потім пішки. Передок треба десь поспати хоча б добу. А ви ж знаєте, із, все-таки Ігорю Федоровичу було дев'яносто п'ять, і ми переживали теж. Ми казали, що доживемо до ста і ще поїдемо.
Це була третя поїздка на фронт за останні п'ять років, розповіла онука Ігоря Маліцького Аліса.
Незважаючи на те, що був ковід вже, незважаючи на те, що всі говорили: "О Боже, як можна в такому віці це робити?" Але для нього, ну, не було нічого такого, щоб він не міг зробити, якщо він цього хотів. А він, ну, найбільше, чого він хотів, то він хотів жити цікавим життям, жити, робити щось важливе, навчати людей.
Аліса каже, помер дідусь сьогодні вночі, до цього він хворів. Народився Ігор Маліцький у Харкові у сім'ї службовців. Його батька репресували у тридцять восьмому році. Під час окупації Харкова разом із пораненою матір'ю втікали з міста, розповідав Маліцький в інтерв'ю Суспільному три роки тому.
Отам, як переїжджали Дніпро, переходили Дніпро, там на фронті, де я був оце недавно. Я йшов через Дніпро, розгребу сніг, протягнув санки, розгребу сніг. І мати каже: синочку, кинь мене, все одно мені помирати, ти спасайся, біжи, іди до діда. Як я мог кинуть матір? Ні. От так само для мене ця і Україна. Як я йому не любить,
У сорок другому Маліцького заарештували, він був в'язнем чотирьох концтаборів. Після повернення до Харкова займався наукою у галузі машинобудування, викладав в Українській інженерно-педагогічній академії. Заняття проводив до цієї весни, розповідає проректор вишу Олександр Купріянов.
Своє дев'яносторіччя він зустрів повністю на робочому місці. Ну, останні, може, тридцять років, коли я його знаю, він завжди свій вік він відраховував, скільки йому осталося до ста років. Він казав, о, мені там сімнадцять років, потім там десять йому років стало, п'ять років, оце вже <laughs> мріяв дожити до ста років. Це у нього була така мрія. Ну, трошки не дожив.
За понад шістдесят років роботи викладачем Маліцький підготував шістьох кандидатів технічних наук та написав понад сотню наукових праць.
Мною це пан Ігор, тисяча дев'ятсот двадцяті роки.
Книгу про українців, які були у концтаборі Маутгаузен, показує очільниця регіонального відділу Інституту нацпам'яті Марія Тахтаулова. Збірку видали два роки тому. До неї увійшли і спогади Ігоря Маліцького.
А з тридцятих років, а він, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, да, він вже відчував, власне, те, що відбувається в нашій країні. Він залишив спогади про Голодомор, геноцид, потім приходить страшний великий терор, а потім, власне, і Друга світова війна. Це в першу чергу таке пам'ятка, пам'ятка жива про те, що не варто і не можна допускати тоталітаризму на своїх територіях.
Прощатимуться з вченим цього четверга в інженерно-педагогічній академії, сказала онука Маліцького. Поховають його на другому кладовищі на алеї почесних харків'ян. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.